Друзі, зайдіть, будь ласка, хоча б раз у смартфон своєї бабусі чи мами і подивіться, чи не підписана вона часом на ось таку злоякісну російську групу, яка називається «Православ'я. Сила в молитві». Це дуже хижа група, на яку підписано просто купа наших пенсіонерів. І вони невпинно лайкають, амінькають, репостять злоякісні картинки, згенеровані штучним інтелектом. В результаті чого ці картинки ще більше поширюються по Фейсбуку, іншим бабусям, таргетуються на оцей вікову категорію 50+, і наш Фейсбук просто потопає у цих генераціях. І ми не бачимо реальні збори, ми не можемо побачити, кому треба задонатити, хто потребує реальної допомоги, ми не можемо побачити фото реальних військових, щоб поставити їм лайки, і не можемо прочитати новини. Будь ласка, зупиніть цю пошесть, слідкуйте за своїми пенсіонерами.